Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо турнір Europe National Cup. Сьогодні в півфіналі зустрінуться Бельгія, збірні Бельгії та Туреччини. В паралельному ж півфіналі зіграють сенсація цього турніру Північна Македонія та Португалія. Зараз ознайомимося зі стартовими складами. Бельгія гратиме по схемі 3-4-3. Еден Азар і Торган Азар в старті. Ну і збірна Туреччини 4-5-1. Їхня схема. Ну що ж, будемо розпочинати півфінальний поєдинок. Збірна Бельгії розпочинає з центру поля і одразу на фланг, на Караско. Тут Еден Азар, Де Брюйне, Лукаку в дотик. І бельгійці великими силами йдуть в атаку і завдають вже першого удару. Де Брюйне. Ще один удар, там рикошет. Але голкіпер зіграв чудово. Не, зробив те, що від нього було залежно, але зараз який провал 1-0! Ромелу Лукаку відкриває рахунок на 7-й хвилині. Бельгія виходить вперед після жахливої помилки центру поля. В центрі поля, ну і відкрили коридор для Лукаку і в дотик. Я не побачив хто, але віддав чудову передачу. І ось уже Туреччина починає поступатися в рахунку. Йилмаз робить простріл, але захисник блокує його. Де Брюйне, пас назад. Неспішно перекатують м'яч бельгійці, але дуже чудово грають вони в стінку.
Ундер. Заробляє аут. Хакан Чалханоглу. Багато гравців в центрі поля у збірної Бельгії. Єлмаз. Назад. Пресингують бельгійці. І ось тут можна вийти через центр поля. Ну, чому ж так сильно? Я ж на ближнього віддавав. Доку. Втрачає м'яч. І знову можливість для Туреччини. Простріл! Тібо Куртуа. Ні, це Ян Классен на воротах, а де Тібо? Цікаво. Доку. За ним ніхто не встигає. Простріл. І подалі вибиває Сюнджу. Не помиляється Торган Азар, але міг. Якось заслабко він вкинув. Аут. Доку. І м'яч виходить за межі поля. Від воріт. Унай побореться і виборює на другий поверх, але на підхопленні хтось із півзахисників бельгійців. Ну, чудово вони контролюють м'яч. Чіткі передачі. І, ох, Де Брюйне щось так відлетів. І арбітр зафіксував порушення правил. Кевін Де Брюйне біля м'яча. Робить він подачу. І це загрози ніякої не було. Ох, помилка. Чалханоглу. Непомітно якось ще жодного разу не пробивала збірна Туреччини і мало не втратили м'яч.
Карем. Ну, давайте зробимо подачу, але це невдала подача. По правому флангу знову Жеремі Доку. І це буде жовта картка. Жовта картка і штрафний удар. Подача Де Брюйне. І куди вибиває захисник? Де Брюйне пробиває. І кутового не буде, це завершення першого тайму. Розпочинаємо другий тайм. Дві заміни у збірної Туреччини в центрі поля. Хакан Чалханоглу був переведений ближче до атаки. І більш в атаку, щоб грала Туреччина, тому що потрібно забивати, рахунок 1-0. Бельгія повністю гру контролює. Седрік. Знову простріл, ніяк не може цей простріл дойти до нападника, щоб пробити. Все якось повз. Карем. Запускає він Єлмаза. Не помиляється. І пас. Проходить! Удар! Ось момент. Ось момент. У Туреччини Классен рятує, а розіграно все було дуже непогано. Перший удар аж на 60... Який там? 68-й? Ні, 60-й хвилині. Подача. Чалханоглу пробиває. І це, на жаль, вище воріт.
До речі, ще буде матч за третє місце. Тому програвші команди в півфіналі зіграють ще матч. І подача, і 1-1! І арбітр вказує на центр поля. Сенджіз Ундер забиває капітан команди. Чудова подача, чудове підключення, яке завершується голом. 1-1. Непогано так стягнули оборону, відкрили зону центральні захисники Бельгії. Туди увірвався восьмий номер Ундер і завершив атаку. А передачу також потрібно відзначати. Виконана вона на високому рівні. Ох, бельгійці трішки занервували, вже такі, знаєте, маленькі помилки у їхньому виконанні ми зараз могли побачити. Гарно передачу зараз виконав голкіпер і дивіться, який простір! І подача на дальню! Як не забиває Ундер! Влучає в стійку. Другий могли класти гравці збірної Туреччини, і міг це робити дубль капітан команди. Там все для нього вже було зроблено. Ох, яка помилка, але м'яч залишається в турків. Жовту картку отримує хто? Не побачив. Віцель. Ні, не Віцель. Третій номер це... Зараз ми подаємо. Артур. І замість Караско виходить Троссар. І Дендонкер замість Віцеля. Челханоглу. А ну пробий Челханоглу, влучає він в спину там комусь, і якийсь сумбур пішов, що в одних, що в інших.
Ох, як прокидає собі на хід. Подача, ну знов в руки, я не знаю, щось подачі сьогодні простріли зовсім не йдуть. Челханоглу. Ну що ж, перевели Челханоглу більше до... Удар! Зараз ще момент. Більше до... Не туди передачу, більше до атаки. Перевели Челханоглу. І це дало свої результати. Бельгія в другому таймі зовсім непомітна. Невдалий кутовий. Челханоглу. Помилка, але м'яч залишається. Ні. Таки забирають. Ох, і зараз контратака. Мертенс по флангу. Але неточна передача. Ну що ж, закінчується основний час. І ми побачимо ще 30 хвилин півфінального матчу між збірною Бельгією та збірною Туреччини. Розпочинаємо перший додатковий тайм в матчі. І, як ми бачимо, Туреччина за другий тайм навіть по статистиці почала перевершувати бельгійців. Так, ну поки заміни не робимо. Буде подача з кутового. Перелітає всіх, ніхто до м'яча не дотягується. І аут на користь Туреччини. Ох, який пресинг. І непогано виходять гравці. І зараз удар в ближній кут не влучає. Ну як так? Такий момент. Помилка Алдервейрельда, якою не скористалися футболісти.
Подача дуже далеко. В Бельгії дуже центр поля провалюється. Ще один простріл. Чалханоглу підхоплює, пробиває. Рятує голкіпер. Там буде жовта картка відкладена. Подача. Ундер, автор забитого м'яча і міг стати автором дубля. Якби трішки більше пощастило. Чалханоглу. Запускав він свого партнера, але м'яч не дійшов. Другий тайм. Додатковий розпочато. Туреччина перехопила ініціативу в ці хвилини. І зараз момент. Момент у збірної Туреччини. Ні, знову реалізація підводить Чалханоглу. І... Ні, не доходить м'яч до нападників, але Бельгія дуже підсіла. І нічого їм не вдається. Ох, помилка, помилка, але м'яч продовжує контролювати. Йилмаз уже повністю втомлений Чалханоглу, неточна передача і контратака може бути у Бельгії, але вони не користуються своїм шансом. Ну що ж, підходить і другий тайм додатковий до свого закінчення, і, здається, ми побачимо серію пенальті. Здається, першу серію пенальті ми будемо грати. Так, Бельгія за перший тайм набила ось ці 5 ударів, а в другому таймі вже В другому таймі, в першому додатковому і другому додатковому вони нічого не створили. Пенальти це, звичайно, краще у збірної Бельгії. Але це пенальті. Це пенальті, це десь лотерея, але багато чого залежить від, звичайно, виконавців. Я пенальті дуже
Hazard first in line.
не спец я у пенальті. І перший Еден Азар реалізовує. 1-0.
Vidal steps up for his penalty.
Ой-ой-ой-ой-ой. Це, мабуть, буде вище. Удар! Це не вище, але повз ворота. 1-0 після перших пенальтів.
Chance to pull away here.
Мертенс. Пробиває, не забиває.
There's nobody stopping the keeper. He's got his teammates rounded up. Stepping up the skipper.
Ось капітан, який сьогодні відзначався, бере і не забиває пенальті. Б'є по центру.
The only consolation take from that was the fact it was on target.
Це Сілесен. Ромелу Лукаку. Пробиває, який же ж потужний удар. 2-0.
Double Turkey. Turkey can't afford to miss another one.
Удар. Неймовірний удар. Дуже точний, сильний. Не забиває Троссар. І зараз можна робити рахунок 2-2.
Is the fourth man to step up.
Удар, ні, на жаль.
Brilliantly. Super save.
І зараз, якщо Торган Азар реалізовує цей 11-метровий, то збірна Бельгії крокує у фінал. А він реалізовує, збірна Бельгії в фіналі. Ну а збірна Туреччини зіграє матч за третє місце. З ким, ми зараз побачимо.
Десь, звичайно, Туреччина заслуговувала, щоб пройти далі, але, на жаль, нереалізовані моменти сказалися на тому, що дійшло діло до серії пенальті, а тут уже як, ну, сталося як сталося. З Португалією зіграє Бельгія у фіналі. Вони 3-1 обіграли Північну Македонію. Закінчилась ця казка для цієї сенсаційної збірної. Ну а Північна Македонія і Туреччина зіграють матч за третє місце. Ну що ж, на цьому ми будемо завершувати. Зустрінемося вже в наступній серії, де буде матч за третє місце. Ну і дізнаємося переможця турніру. Тож на цьому це все. Всім удачі і всім пока.